Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії AMIO, серія LumiTec Silver на цоколь H1. Артикул даного комплекту 01401. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Це галогенові лампи, як заявляє виробник, трішки посилені, ніж стандартні галогенки. Одразу хочу нагадати, що при заміні ламп ми голими руками колбу чіпати не можемо, для того, щоб лампа довше слугувала. І замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються лампи більш ніж як на 200 градусів в фарі. По вигляду стандартна лампа, потужність 55 Вт, підключається на 12 вольт. Все стандартно. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа, має жовтий колір світла. Візуально важко сказати, наскільки вона потужніша від стандартної галогенки. Ну, в принципі, якщо порівняти потім, я думаю, що в порівнянні вже буде більш зрозуміліше. Ось таку потужність має дана лампа. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.